Відловлювати безпритульних тварин обіцяють безплатно, а утримувати їх будуть в новому комунальному закладі. Сьогодні Київрада вирішила провести реорганізацію, об'єднати два спеціалізовані підприємства. Планує також скоротити штат працівників зі 190 до 130 людей. Зекономлені кошти витратять на утримання тварин, так заявив директор Департаменту благоустрою та збереження природного середовища КМДА Дмитро Білоцерківець. І на посаду керівника нового підприємства оголосять відкритий конкурс. Кажуть, це може бути волонтер.
Программа в прошлом году на деятельность по программе притульных безпритульних тварин это 12 миллионов гривен, на этот год 10,5 миллионов гривен. Уже подразумевалось сокращение 1,5 миллиона гривен. Помимо этого, то есть мы уже предусматриваем, что у нас будут выделены деньги на общественные приюты, на корма и на бензин для приюта, для объединенного предприятия, чтобы он мог вылавливать животных за бесплатно, не так, как это происходило в приюте, за 1000 гривен вылавливали, но это была чистая коррупция, там неизвестно кому еще где и платили эти деньги.